Друзі, всім привіт! Ви на каналі Мій Перший Мот, мене, як і раніше, звати Діма, і це, як ви вже зрозуміли, новий відосик. Можете от прям, прям зараз, от прям тут поставити лайкосик, підтримати мене, підтримати мій канал і україномовний контент загалом. Як ви можете бачити, у мене на мотоциклі якась китайська херня встановлена. І саме про це у нас сьогодні буде відосик. Купив на AliExpress я, значить, от таку фігню китайську, вітровичок. І зараз хочу протестувати його, як він взагалі, а, чи працює, чи не працює. Зараз ми виїдемо, напевно, що на Бажана. А, прокатимось, може треба буде його підрегулювати, там вище поставити. А, подивимось, чи є якийсь від нього, якась від нього користь. Я взагалі про це, про цей вітровичок знімав вчора в гаражі відос, але потім так подумав, що напевно, що більш красиво буде зняти відосик на ходу, заодно і а, випробувати цю фігню. Одразу можу сказати, що оці от кріплення виглядають ну якось не дуже надійно, тому я не знаю, а, скільки саме проживе цей вітровичок, якщо я його буду юзати. А, він не бистроз'ємний, тобто для того, щоб його зняти, треба а, шестигранник невеличкий, або просто відламати. <laughs> Тому я буду їздити на постійній основі або з ним, або без нього, відповідно. Я не можу сказати, що я прям дуже сильно відчував потребу в такому вітровичку, але подивився, що воно таке є, і вирішив спробувати. Ну, може, з ним реально буде набагато комфортніше кататись, ніж без нього. То чому б не спробувати, він коштує там щось гривень чотириста, щось таке, коротше. В принципі, небагато. Якщо що, можна буде потім продати, якщо мені не зайде. Так, ну що, в принципі, от ми зараз, щас, давайте десь до соточки хоча б розженемось. Ну, наче трошки менше вітру, ніж було. Сьогодні доволі вітряна погода. Так, давайте, напевно, що до нормальної якоїсь швидкості розженемось, щоб було зрозуміло. Головне, щоб він мені в харю зараз не полетів.
Так, ну, в принципі, якоїсь прям кардинальної різниці я не бачу. Зараз я е, налаштую його трішечки вище і подивимося, як він буде відпрацьовувати, коли буде стояти вище. А, ще один мінус, його не можна прямо на ходу от якось поправити. Це треба зупинятись. Так. Ну, так от він просто пальцями підіймається. Давайте прям, ну, от десь так. О, от прям вообще. <laughs> Вітрове скло таке буде у нас. Ну що, спробуємо? Ну, правда, це діч якась вже, <laughs> якщо чесно. <laughs> Так, що у вас там так багато, хлопці та дівчата, ну? Так, ну, е- дути стало наче менше, але я, я прям чую, як він похруст, <laughs> як він хрустить <laughs> на ходу. Чи то мені здається, чи то якийсь пісок б'ється, чи то вітер так, е, такий дає звук. Він так похрускує, так хрусь, хрусь, хрусь. <laughs> Ой, це капець, конечно. Ця китайська срань з AliExpress. Іноді буває щось нормальне за адекватні гроші, а іноді, а іноді ні. Ну, хоча, по, поки я свій вердикт, ну, не можу сказати, чи нормальна штука, чи ні. Зараз ми виїдемо, знову дамо трошечки газу, щоб нормально нас, в нас так дуло. І тоді я зможу вам сказати. Він е, із плюсів точно можу сказати, що він не перекриває огляд. Е, навіть якщо ви хочете кудись сюди подивитись, то він прозорий і нормально через нього все видно. Тобто він не заважає їхати суто візуально. Тому це, в принципі, плюс. Блін, люди, куди ви всі їдете? Я, я розумію, я. У мене іспитання. А ви куди всі їдете?
А ще мені не подобається, що його отак от колбасить дуже сильно, коли він з цим вітровиком, тому що парусність більша. Але об'єктивно е, дує менше. Е, в район шолома дує менше. Бо з е, рідним вітровичком у мене повітря йде десь на трошечки вище камери, десь в район візора. А тут я відчуваю, що повітря е, ну, по макушці йде десь. Але, бляха, я переживаю, щоб він не відірвався. <laughs> І тарабанить він, звісно, жорстко, якщо чесно. Не знаю, надо він ще чи не надо. Мені здається, що це діч, якщо чесно. Давайте зараз трошечки розженемось. Блін, мені, мені реально стрьомно розжинатись, розганятись більше, тому що є відчуття, що він відпаде. От прям не впевнений я <laughs> в його надійності. Я думаю, що ми його спустимо на так, як він був до цього, як я коли стартував. Тому що це прям занадто. Ні, все-таки давайте ми тебе, друже, отак от опустимо. Будеш у нас опущений. Та що таке? Ну, бачите, не дуже зручна штука. Отак от. От якось так от. Все, і знову прокатимось. Бо так не дуже стрьомно, що він від, відпаде. Теж стрьомно, але... Ну, хера знає. Коротше, подивимось. Так, зараз ще один тест, і я думаю, що на цьому можна буде завершувати. Я, можливо, покатаюсь десь от е, в такому положенні з ним декілька поїздок. Якщо не відпаде, то класно будемо кататися далі. Якщо відпаде, ну що ж, так, так і буде. Ой, погодка, друзі, сьогодні просто кайфи. А, декілька днів назад була мінусова температура, щось там трошечки зима повернулась, але зараз прям кайф. Зараз прям знову весна, знову тепло. Ну, я думаю, що далі, в принципі, вже нормальна весняна погода і буде. Я не думаю, що буде вже прям холодно. Ну що, погнали?
Ну що, десь сто дев'яносто тримає, а трішечки вище став потік повітря, ніж був. Ну, коротше, да, вердикт такий, покатаємось. Е- деякий час, що, що я його зря купував, хай буде. А потім, не знаю, потім подивимось. Ем, із плюсів, воно реально працює, так, воно перенаправляє вітер вище. От. Із мінусів, мені не дуже подобається, як воно виглядає, і ніколи не подобалось оці всі подовжувачі скла. Але така, це суб'єктивна штука. А, виглядає дуже, дуже несерйозним виглядає оцей крі-, оце кріплення. Воно таке прям дуже дешманське. І я не думаю, що його прям надовго вистачить, хоча я можу помилятись. А що ще? Ну, в принципі, напевно, що із мінусів все, із плюсів ціна. Гривень чотириста, я ж кажу, це коштує. Посилання, до речі, на нього, де я його замовляв, буде в описі. А, купувати чи не купувати, вирішуйте самі. А, може, якусь іншу модель виберете, може... Ну, коротше, думайте самі, що вам більше до вподоби, є якісь бистросйоми і так далі. Такі, типу, прищепками. Але в них я взагалі не впевнений. Мені здається, що прищепкою то, то взагалі не дуже надійно. А, ще з мінусів воно тарабанить. Ну, я, я прям чую такий дзинь-дзинь-дзинь, пластиковий скрежет. Типу, якщо ви нормально відноситесь до того, що коли у вас там щось десь якесь е, похрустування в мотоциклі є, то окей, типу, вам воно не буде заважати. Якщо вас це дуже кумарить, то це буде заважати. Я думаю, що цю проблему навряд чи якось можна буде вирішити, тому що воно все таке жи- жиденьке. Що, пишіть ваші коментарі, якщо є якісь питання до мене. Ставте вподобайки, якщо ви того ще не зробили. Ми з вами побачимося у новому відосі. Це був канал Мій Перший Мот. Мене, як і раніше, звати Діма. Всім пока-пока.